Як ся маєш? Героям слава!
Як батька звати?
Микола.
Середа Микола Миколайович. Коли появилися фотографії перед обміном, я не вірила, тому що вже були такі декілька випадків, що мені дзвонили і говорили, що сьогодні обмін і ваш син. А просто путали прізвище або ім'я, тому що Середа він не один в полоні, є і Михайло, і Андрій. І це дуже важко. Я до останнього не вірила. До останнього я надіялася, але я поки мене вже вітали, з'явилися списки, уже точно він сходився, донька перевірила, каже, мам, це точно він. Я поки не почую, вже дзвонили з нашої поліції, вітали, що син на Україні вже. Кажу, ні, поки я його ще не чула, мені не дзвонили. Мені не дзвонили. І хвилин через 10 після того він позвонив. Його слова: мам, я в Україні. Я витримав. Вони звучать в ушах по цей час. 3 роки і 7 днів. Мам, я хотів, каже, зробити тобі сюрприз, але не втримався, щоб позвонити на Пасху. Я почула рідний голос, те, про що я мріяла скільки років. Це були найрідніші слова його мам. Я почула рідний голос той, що я чула колись. Йому захотілося за все розпитати, за все це. І він: мам, я хочу і те, і друге. І мам, я хочу паску, мам, я хочу ряжанку, мам, я хочу бабиних голубців, мам. Мам, твої сирники, твоя запіканка. У минулому році він святкував мамине день народження з куском хліба і чашкою води. Зараз його обстежують, наразі його ще обстежують. Поки що ще врачі конкретного такого цього не говорять. Крім того, що я ж кажу, що є контузії, є проблеми із зубами. Він так обмовився, що те, що поломане, вже повзросталося. Вони от в полоні сильно люблять бить по одному й тому самому місту. Щоб було боляче, воно тільки починає зростатися, вони опять. Це стосується ребер, пальців. Мені треба його общупати ще, я ще його не бачила, я ще його не обнімала. Військова частина приїжджала, казав, подарунків навезли дуже багато. Його нагородили вже. Він у нас не тільки учасник бойових дій, а й ветеран війни вже. Отримав медаль він уже. Інколи він дзвонить і говорить, як вроді би він цей, а інколи він просто, просто кудись дивиться. Важко, дуже важко.
Важко йому, і він говорить, я такий: синок, я приїду. А він просить, мам, ти ж більше ж чекала. У мене зараз емоцій нема ніяких. Я не можу плакати, не можу сміятися, але сьогодні я вже побачила посмішку. Сьогодні вже вранці я побачила посмішку. Я знаю, що йому важко, дуже важко. Не на курортах вони були. І те, що вони пройшли в Маріуполі, це не так легко. Умови, все, що він сказав, що мені показували, як чоловік показував, як це, як їх виводили на прогулянку. Голова біля колін, один глаз закритий і руки підняті вверх. Це от так назад. Ще й співати заставляли, собаками травили. Умови нелюдські. Перед обміном нам кинули мішок хліба, сказали, їжте, його 62 кілограми. Ну, а був він такий кілограм 90 і більше. Він такий був із самого, самого дитинства такий. Топтишка був такий пиріжечок. Ну, тільки бистрий, бистрий такий. А було взагалі 51. Це вже їх перед обміном трошечки. Капуста залита кип'ятком. Я ж його не питаю так, а він отак між слов інколи говорить, то от. Капуста, вони кажуть, крім капусти або якоїсь булькаючої каші. Нічого не давали, навіть хліба вдоволь не давали. Вони темноти не бачили. Це ще один психологічний природ. Їм світло не вимикали. До повномасштабної він уже був військовим, уже служив він, як говорять, на нулі, 800 метрів від границі. Це була Талаківка, село Талаківка Донецької області. Матрос, він у нас прекрасніший повар, він працював за фахом, він закінчив після школи, пішов після 9 класів. Один час займався автомобілями, а потім все-таки не моє. Він таки вирішив підписати контракт. Це 20-й рік. Він вибрав сам військову частину, він туди поїхав. Прийшли на нього сюди документи, і це вже було, він пішов, підписав контракт він 11 травня 21-го року. Він уже 22-го говорив, що мам, війна. 22 лютого, да, навіть не 24-го, а 22-го, в 12 ночі російські танки перетнули кордон. Вони були відрізані тоді вже, але на зв'язок виходили. Де ловили зв'язок, було раз у 3-4 дні вони появлялися на зв'язку. Потім вони пропали. Вони виходили вже на зв'язок із Волновахи. Волноваха вже горіла, вони рятували людей. Це 9-й день війни був. Вони вийшли на зв'язок, він все чумазий в сажі.
Зараз, коли згадую, і куча голосів кругом нього. Мам, у нас все добре. У нас люди забезпечені водою, їжею. Тільки хліба ми вже не бачили 9 днів. Ніхто не бачив, хліба не було. У метро попала бомба, і вони от під обстрілами вони назбирали повний краз продуктів харчування для мирних жителів, які були в підвалах. Тоді в нього ще очі горіли, що вони щось роблять корисне. Носки згоріли, я ніг не чувствую, ми не розбувалися. З початку війни вони не розбувалися у цьому. Речей в них з собою не було, бо достатися до них неможливо було. А потім він мені дзвонить і каже: мам, ти не переживай. У мене у машині за сідушкою були речі, ті, що ти мені присилала і не влізли в рюкзак. Я не роздітий вже, я вже вдівся. А потім вони пропали. Пропали на 11 днів. Усі, ніхто не виходив на зв'язок. І аж на 15-ті сутки нам повідомили, що вони з'явилися. Що вони з'явилися, оказується, їх по приказу кинули на Маріуполь. Все, що я знаю, що вони дійшли до Маріуполя в повному складі. Він виходив на зв'язок, але тільки сказати, що все добре. Він не признавався, що він хворів. Вони дуже тоді хворіли. Перед самим полоном вони 6 днів взагалі були. Були й без води. Не було нічого. Не було зброї, наскільки я знаю. Мені він не телефонував, бо в мене слабеньке серце, а з батьком він попрощався. Якраз батьку було 50 років. Перед тим, як вони потрапили в полон. Вони ще хотіли прориватися, але не вийшло. Як розказували хлопці, ці, що верталися, нас, каже, просто обстріляли, підірвали, те, що залишилось, нас собрали. А потім уже всі вийшли з заводу Ілліча остальні. У мене так і в сповіщенні написано, що він взятий в полон в бойовому зіткненні. У мене був нервовий зрив, я <laughs> навіть не стидаюсь цього говорити. 13 числа вони вже були в Оленівці. Перед вибухом в Оленівці у них був Красний Хрест, і мені передали листа навіть. Мені підтвердила Російська Федерація, що він знаходиться у них. Він писав, каже, мам, я дуже часто тобі писав, але їх ніхто не передавав. Першу вже таку суттєву звістку я отримала 28 квітня, через рік уже. Це 16-го на Пасху якраз, 16-го був обмін. Вернулися хлопці, і 28-го мене знайшов хлопчина.
Уже через інтернет знайшов хлопчина Діма Радов. Перша така реальна звістка, що він насправді дійсно живий. Тому що я знала, що його вивезли в Росію. Звісно, чекали, звісно, надіялися. Старалися десь щось знайти. Їздили на зустрічі, їздили на мітинги. Як могли, так і боролися за їхнє повернення. Нас дуже багато. І біда, спільна біда дуже зближує. Чиїсь діти вже повернулися, чиїсь ще там. Ні в якому разі не втрачати надію і боротися. Боротися і треба піднімати руки, мабуть, частіше до неба і просити. Ми його вимолили, як сказав наш батюшка, ми його вимолили. 3 роки він мене підтримував. Я не кажу, що я не вилазила з церкви. Я ходила тоді, коли мені хотілося, коли мені було важко. Надію втрачати не можна. Навіть якщо немає ніякої інформації, надію втрачати ніколи не можна. Треба вірити. Мамина віра, мабуть, найбільший захист.